Вітаю вас в школі «Терапія життям». Фізкультурний випуск. Сьогодні качаємо не прес і не біцепси, а витривалість свідомості. Бо планка – це, по суті, короткий курс, як не втекти від себе за 30 секунд. Тримаємо позицію «Я тут і зараз». Не в минулому, не в майбутньому, а просто в моменті, на тому самому коврі під назвою «Реальність». Відчуваємо напруження. Прекрасно. Це не тіло протестує. Це его питає, а ми точно це переживемо? Переживемо. Куди ми дінемось? Чи не таке переживали? Угу. Бо іноді найсильніша вправа не піднятись, не втекти, не виправити, а просто залишитись і дозволити собі прожити. Бо справжня витривалість – це не про ідеальну позу, а про здатність стояти у своїй планці життя, навіть коли все всередині кричить: та пішло воно все до сраки, хто пише ці сценарії? Я не розумію. І бо планка, як наше життя, спочатку впевнено стоїш, а потім кожна клітина хоче втекти. Боже, коли це закінчиться, га? Та витримує не той, хто сильніший тілом, а той, хто тримає зв'язок з собою. Бо коли є цей контакт, навіть найскладніша планка стає не випробуванням, а тою самою зустріччю з собою. На сьогодні урок завершено. До зустрічі наступного разу.